Добрий день. Вихідний день у нас сьогодні. Зараз приїдуть встановлювати вольєрчик. Мартусику.
А ранок сьогодні в нас почався з гостей. Приїхала моя мама з табору, вона дітей відвозила на 2 тижні в табір і от повернулася з сувенірчиками. На сніданок у нас був такий морський наборчик. Це паста з креветками та з овочами та з соусом. Дуже люблю саме цієї фірми заморозку. У них там і рис різний є, ну, чого тільки нема. Готові набори, вони заморожені, просто треба на сковорідці їх розморозити і все, можна їсти. Дуже швидко, пару хвилин і нереально смачно. Мої улюблені — це з морепродуктами. В нас в форі місцевій такого нема в місті, тут поруч. Ми купуємо це в мегамаркеті, як їдемо з Києва на дачу.
Показую нашу покупочку. Діма сьогодні їздив забирати. Це тепловізор з нашого крайнього збору. І залишилось там ще дозібрати зовсім трошки на керамічні плити. Думаю, на цьому тижні може... А, ні, на цьому ні, може на наступному вже закриємо. Да. І бронежилет, чи як воно, плитоноску ми купили від себе. Це для нашого друга. <clears throat> Така штучка.
Угу. Це дуже крутий просто теплак.
Угу.
iRay, це нова версія FL35R. На 1800 метрів. Ідентифікація іде вже наче з 1600 метрів. Вже буде він працювати, вже знайде ціль, яка движеться. І вже можна буде розібрати, що конкретно то йде, вже десь з 900 метрів вже можна його буде розглядати там нормально.
Угу.
Які там.
Це ми такі самі вже купували, так?
Так, це вже другі. Сказали, що дуже крутий теплак, прям дуже. Тому ми і моєму другу замовили такі саме.
Угу.
Ось що в комплекті йде до нього, до теплака. Ось. Так що отака от штука дуже.
Да. Дорога, 94 тисячі гривень.
Там є і за 105, але там взагалі там на 2 з чимось кілометри.
Угу. Це б ми ще рік збирали.
Ні, ну ні. Трошки би позбирали, але от цього вистачає головою.
Угу.
Так що раніше купували інші, не від фірми iRay, а інші купували там якісь. Але це зараз професійна оптика, і я чим далі, тим більше переконую, що краще брати, краще трошки, да, довше збирати, але брати вже більш професійні речі, ніж якесь таке дешевше, аби було, да.
Дорожче, да? Аби було. Угу.
Краще Нормальну оптику, щоб далеко бачили, знаходили цих мудаків і знешкоджували їх, покращували.
Угу. Да. Так що от, це наш спільний з вами шопінг, тому що ви також донатили на це гроші.
Угу. Потім, коли будемо відсилати на днях, я надіюсь, що закриємо швидко.
Угу. Ти хочеш все одразу одним махом.
Все одразу, да.
Угу.
Все одразу відіслати.
Угу.
Тому що плити прийдуть дуже швидко.
Ну що, зробили нам вже вольєрчик. Дощ почався. Так виглядає. Тарам! Дуже класно. Треба буде його ще доробити, це не фінальний варіант. Ну, підлогу маю на увазі. Бо в нас тут якби йде спуск. І оця щілина в одному місці велика. Мисочки треба поміряти, купити їй. І оце теж, до речі, відкривається. Отут. Отак, от, бачите, хопа. Насипали, налили і закрили. Отак, дуже класно. Їдемо зараз в епіцентр. І мама з нами. Тут такий дощ, капець. Всі мокрі. <laughs> Сховались від дощу. Вон, дивіться, що. А там взагалі нічого не видно. Марта вже в вольєрчику там сидить, в будці. Ага. Все, ми їдемо зараз в Білу церкву в епіцентр. У нас тут закупка. Купили освітлення в сараї. Таке, бачите, 6 довгих. Потім передбанник та в погріб взяла такі кругленькі. Так, тут ще мама шопиться, плюс Марті взяли нові мисочки, там хімії трохи взяла. Повний огляд вже буде, напевно, пізніше. Їдемо далі. Ну, а з головного це те, що ми вже з освітленням. І в цьому місяці будемо електрику проводити в сарай.
Угу. Так. Ми в річці.
Розетки, да? Чи що ще?
Да. А нам сюди направо.
Йдемо далі. Ми вже приїхали. Марта в вольєрчику сидить. Зараз мисочки приміряємо, що ми купили. Бачите, у нас там таке освітлення класне.
Все, виходимо. Все, побігла, побігла.
А, біжи.
Шопінг був. В Макдональдс заїжджали, що там сиділи, поїли. Діма ще мамі свої купив теж сюди, бо вона з нами не їздила. Так, ну зараз, пізніше все дістану і вам покажу, що ми купили. Тут ще мамині покупки я не буду показувати, покажу тільки наші. Все, Мартусик, дивися, мисочки тобі дві купили великі. Надіюся, що нормально буде. Так. Так, ну що, заходимо. Ой, маленькі, треба трошки більше. Діма сказав, що щось придумає. Це були самі великі, які взагалі є. Бачите? Можна трохи оці штуки чи підрізати і припаяти, чи якось зігнути, щоб воно по бокам якось трималось. Коротше, щось придумаємо. Бачите, трошки не підходить. Так, зараз вам покажу, що ми вчора купили. Я взяла два контейнера Люмінарк, це такі побільше. Скляний, і там ще є поменше. Так, ще на кухню от таку штучку взяла. Вже по якості нормально, тому що в мене була якась дешева, там за гривень 80, то вона зламалась чорна. Взяла вже таку. Зручно м'ясо перевертати. Освітлення, погріб та в придбанник там. Це вже більш детально покажу, коли будемо встановлювати. Потім такі вимикачі світла, валік, пензлик, ще один вимикач. Так, тут у нас розетки, набор 10 штучок. Хімію ще докупила. Ну, тут таке різний топаз, скор, щоб лежало, актара закінчилась. І все. Декілька штучок взяла. І саме цікаве тут ще, це така гумова фарба. Дивилася відео «Мамські будні у селі», вони робили паркан і пофарбували фундамент такою спеціальною фарбою. Ну, такою резиновою для фундаменту. То ми теж купили. Нам теж таке треба. Отаку нам порадили.
Універсальна фарба гумова. Колір графіт. От. Можливо, якщо руки дійдуть, то сьогодні пофарбую.
Руки дійшли, але перед тим, як фарбувати фундамент, треба його було пропилисосити. Спочатку я почала <laughs> віником замітати, але зрозуміла, що це була погана ідея, і віником просто нереально. З бокових стінок ще можна такий, знаєте, мілку пилюку, пісок змести, а отут ні, на цих виступах. А в майбутньому треба буде дозамовити такі накладки спеціальні, які в нас з іншої сторони вулиці є. Ну, але поки руки не дійшли це замовити, тому так. Вирішила чисто пофарбувати. В тому році ми фарбували з балончика, чисто для візуального вигляду, але він вже десь відцвів, десь змився. Ну, десь вже так, знаєте, вид, скажімо так, непрезентабельний. А в цьому році я вже побачила, що є така спеціальна фарба гумова для захисту фундаменту, і вирішила вже купити і теж пофарбувати. Тому що не знаю, коли ми там ті накладки купимо, чи будемо їх купувати, може так воно у нас і залишиться, тому вирішила, що краще вже одразу нормальною спеціальною фарбою пофарбувати і не переживати за фундамент.
Так виглядало до покраски, до того, як Віка покрасила. Бачите, я в тому році балончиком задував, але після зими краска просто відлущилась і повідпадала. Ось. Це звичайна фарба, емаль з балончику. А ось так виглядає те, що Віка пофарбувала гумовою фарбою спеціальною покривною.
Здалеку прикольно.
Да, дуже гарно виглядає. Суперський просто. Кайф. І он наш маляр.
Ага.
Гарний.
Отак вийшло в результаті, дуже класно. Діма вже зробив так, щоб ці мисочки підходили. Марта вже їла. О, і сходинку їй зробив, щоб зависоко не було. Ну, вона якби дістає, але зручніше буде, да, якби.
Але так буде зручніше.
Якщо так буде. Дорі то в нас трохи вище. Дорі то супер.
На 20 сантиметрів буде вище.
Угу. І треба буде пофарбувати, да, це? Чи ні? Чи не обов'язково? Вон, бачите, тепер як класно. Все стоїть нормально. Дичка тут, кор.
Руки помила.
<laughs> Я так Марту заманювала. Вона одразу поняла, де що. Вона вже тут і їла, і пила. Діма їй терасу пофарбував. Бачите? О! Все перевірила, все на місці.
Нормально, да?
Ну, по висоті, да.
Угу.
Коли я підклав тільки оці ось, просто без тумбочки, то було ще трошки низько.
Угу. Да.
А так в саме раз.
Угу. Що, Мартусик? Клас? Да?
Піде?
Клас?
Мурзілка ти
Бачите, трохи освіжив будинок. Да. Там позамітав, всередині прибрався.
Отак, ще трошки.
Да. Повибивав там пилюку з того, що було всередині.
Ну, вже хоч видно.
От. Трошки освіжив, дофарбував, бо вона вже така погризана була. От, клас.
Ну що, нормально?
Як нова тепер. Да, супер.
Марта, як тобі? Люкс?
Да, Марта туди в хатку заходить, їсти ходить. Ви бачите, калітка відкрита. Нормально.
Коротше, дроти поприбираємо, коли електрик прийде до нас.
Угу.
І дроти приберуться, взагалі буде кайф.
Ой, давайте ще раз всередину вам покажу, поки як воно тимчасово виглядає. От. Так от. Місця багато. Не знаю, на камері якось не показати, як воно виглядає.
Що, подобається, Мартуська? Мені подобається теж.
Ну так. Бачите, сама зайшла в хатку і лягла там.
Ще й у віконечко дивиться.
Да, бачите, не знаю, видно чи ні. В іншу кімнату зайшла, бо в неї двохкімнатна будка з вікном.
Да. Ну, прикольно, я ніколи не думав, що собакам так цікаво у вікно наблюдати.
Ну.
Там що Дорі зимою, тільки в вікно отак дивишся, там Дорі така в вікно дивиться на тебе.
Угу.
Що Марта?
Ну, Марта завжди любила цю другу кімнату, а Дорі оцю першу.
Угу.
І так сидіти з тераси дивитись.
Ну, вони ділять її.
Угу. Прикол.
Я там подушку поклав, вона тепер на ній лежить.
Ага.
Ото ортопедична.
А, бач.
<laughs>
Видно трохи. Облизується там. Прикол. <laughs> Все, в неї тепер своя ділянка власна, свій парканчик є, своя почтова скринька, <laughs> кормушка.
Да, тепер хоп, отак закрили її. І все, і поїхали.
І все.
Нормально. І не треба вже її на цепок саджати.
Ну, да, ніяких цепків, нічого такого.
Да. Ми до цього йшли довго, але прийшли нарешті у цьому році.
Угу. Да.
До речі, це ще одна причина, чому ми почали не ремонт в хаті, а з сараю.
Ну, вона в нас... А.
Тому що треба було вольєр для Марти.
Щоб вже був у неї свій.
Тому що на цепку я не дуже люблю її саджати на цепок, тому що це якесь рабство.
Да. А вона все життя, до речі, прожила на цепку у колишніх хазяїв.
Так.
І вона до нього звикла.
Ну, да.
А ми її почали відпускати, як хату купили.
Та, і тепер вона весь день бігає. А тепер, коли хтось до нас буде приходити, там з робітників чи що, ми її просто будемо закривати, і це вже не вандальство ніяке, а нормально.
Все, будемо. Угу. Да.
В неї там простору більш ніж достатньо.
Ну, та й плюс вона все одно цілий день бігає по території.
Так. Ще ми зробимо для вигулу їй туди піддончик такий, щоб в туалет ходити. Взагалі буде круто.
Угу.
А у нас дівка розумна.
Ну, бачите, сама пішла в будинок і все.
Так.
Да. А тут поки наш ж тут рівень буде підніматись трохи.
Ну, це коли вже будемо тротуарну плиточку.
Да, це не в цьому році.
Але ця штука теж підніметься.
Да?
Розумієш? А може і ні. Просто ні, підніметься, тому що у нас рівень буде десь отак.
А, тобто зріжемо, переваримо потім, да?
Так, оце ось просто зріжеться, підніметься і піде.
Ну, це потім, да. Ну і потім тут, поки тут цеглою заклали, щоб вона не пролазила.
То ще невідомо, коли буде. Так. А тут я трошки дороблю.
Угу.
Тут я куплю ще профіль, чи у діда візьму.
Угу.
І просто наварю знизу таку штучку. Ну, як отут.
Угу.
Да, просто таку ж зварю трикутничок.
Угу.
Ой, отут трикутничок, а тут прямокутник.
Угу.
І все, і вона не вилізить. І просто прихвачу зверху, і все, і не треба нічого.
Угу. От, а на зиму, ну, може, раніше щось зробимо, да? Накриття, щось покриття тут якесь.
Яке поки?
Щоб не холодно було, бо літом
Ну, резину купимо і все.
резину, да. Як нам писали в коментарях, що угу.
Там же в нас будка, вона знизу. Там пінопласт так лежить.
Утеплена. Будка, до речі, це утеплена.
До речі, я хочу цей, як воно, електроопалення будки купити для Марти.
Угу.
Я вже дивився, якраз електрик буде, сюди кабеля винесемо, розеточку там зробимо десь і виведемо.
Угу. Тільки треба, щоб воно виключалося, реле поставити, щось таке.
А там все є, все повністю.
Все буде, да?
Там готовий комплект, просто встановлюєш будку.
Угу. Ну, щоб воно не згоріло нічого.
А воно не згорить.
Ну. Коротше, отак от. Так що у Марти там буде тепло. Ну, їй ця будка зимою сподобалась.
Угу. Та і Дорі там взагалі.
Зацінили собаки, і Дорі, і Рада.
І Рада туди залазила.
Ну, всім сподобалось. Та й нам сподобалось. <laughs> То буває таке, що будки купують, а собака не зацінила. То ні, наші зацінили. Нас ще питали в коментарях про, ну, щоб ми розказали історію наших собак, як, коли в нас хто з'явився. Марта, оця собака, в нас з'явилася три...
Це друга собака наша.
А? Це друга наша собака. І вона в нас з'явилась тоді, коли ми купили тут дачу. Тут був такий старий будинок, фоточки прикріплю. Ну, коли ми заїхали, коли тільки-тільки почали тут щось робити, як тут було.
От, і хата продавалася разом з собакою.
Просто хазяйка поїхала і собаку залишила. Ми без собаки її купляли.
Ну да. <laughs> Ну, вийшло так, що хата з собакою продавалася.
Да, ми прийшли в хату, а тут собака живе.
Собаку, да, залишили.
А тут собачка у нас така.
Ну, на цепку.
Ну, правда на овчарку схожа?
Ну да.
Ну, якщо ззаду дивитись і на морду. <laughs> Такий карлікова овчарка.
Ну і розмір там, і шерсть. Да, це такий вид, сорт. <laughs> Да.
Січовська овчарка.
Коротше, отак от і вона в нас залишилась.
Степова. Що?
Купували дачу, купили дачу і собаку. В придачу.
Хвостик такий з дачею.
Хвостик, да, з дачею. Рада, такса, це взагалі перша собака. Вона в мене з'явилася ще до весілля. Ми з татом любили їздити на птічку, птічий ринок, чи як воно там називалося, дивитись тваринок різних. Він там курей, нутрій дивився <laughs> на дачу. От. Я як побачила, там три такси такі сиділи в в'язаних кофточках. Я як побачила, мені як приспічило. <gasps> Це все. Я ж взагалі собак дуже люблю. Я знала, що мама не дозволить. І це був перший раз, коли я збрехала, і мені навіть соромно не було, і зараз не соромно. Тато каже, ну дзвони мамі, якщо мама дозволить, то купимо, бо він теж любить собак. Я з мамі дзвоню, кажу, що ми купили собаку. Тато не чув, що я казала. Мама каже, ніяких собак, там ля-ля-ля-ля-ля. Та я кажу, все, вже купили. І татові кажу, мама дозволила. <laughs> І все. Коротше, так ми купили. Їдемо в машині, Рада труситься. Думаю, це мені зараз влетить. Ну ні, не влетіло. Рада була така манюсінька, манюсінька в в'язаній кофточці. Ця кофточка в квартирі є до сих пір. От. Нам та хазяйка сказала, спитала, де ми живемо. Ми сказали в квартирі, і вона сказала, беріть оцю, бо ця спокійна. Рада в нас флегматик.
На-на-на. Ганстер він.
Ганстер. Ну як, ну на чужих може кидатись, гавкати.
На флегматі.
Вона в нас охотниця, мишок ловить. А взагалі вона флегматик. Вона вдома постійно спить, на диванчику, під одіялком. Да, Радуля? Про тебе розказую. Отак і з'явилась собака. Раді 11 років. Ось така старушечка в нас же, сідушечка. Да? Ще вона на 7-му році була в нас парапарез, щось таке було. Ну, задня частина була повністю паралізована. Це вона чи спригнула щось там невдало, чи що. Її паралізувало. Ну, повністю всю задню частину. Це ми лікували її, операцію їй не можна робити, тому що в неї там щось з печінкою, да, чи що. Коротше, робили в комплексі, да, ми робили обслідування.
А в неї в комплексі все було. Щось її вкололи тоді.
В ветклініці.
А, да, ми повели в ветклініку.
Да, щось вкололи, і в неї реакція на печінку пішла дуже сильна.
Угу.
І вона почала ну, розрушатись як. Ну, руйнуватись, так.
Руйнуватись. Фіброз чи щось таке їй сказали.
Так, там щось таке стрьомне було, і її одночасно лікували печінку, і їй не можна було робити операцію, яка необхідна була.
Угу.
І казали, що давайте будемо пробувати препаратами вилікувати.
Угу. Угу.
Там сказали, що процентів 10 є у вас на це, що вилікується. І от на ці 10%, бачите, та, потрапили і класно.
Попали. Чи 30 казали, не пам'ятаєш?
Ні, там взагалі. Але виходжували, і моя мама сиділа з нею.
Всі, да. Діма брав відпустку.
Да, потім я брав відпустку. Я там і масажі їй робив, і уколи, і в ванні там плавали ми.
Угу. І в лікарні ж вона лежала. <clears throat>
Так, потім на електрофорез ми їздили з нею, її лапки, ну, нервові ці, ну, як вони там, лапка ці штуки.
Угу. Вона ще якісь дорогущі препарати приймала, щоб нейрозв'язки якісь відновлювались, да.
Відновлювались, так. І бачите, він бігає, ну,
Ходить, навчилась заново ходити. Ну, як навчилась, навчили.
да. Навчили, да, ми ходили, там підтримували.
Бо вона взагалі, задня частина ніяк, під себе ходила в туалет, не ходила.
Ну, стрьом був, капець.
Ну, коротше, да. Ми вже були готові <laughs> замовляти їй цю коляску.
Угу. Ну, в неї одна лапка майже відновилась, а інша така, ну, стоїть, ні, ну вона стоїть нормально, бігать, бігає теж.
Угу. Ну, трошки гірше. Угу. Бігає, да,
Ну, але вона так бігає, як ходить.
Ну, вона вже стара, вже стільки років пройшло.
<laughs> Ну, багато.
Коротше, сам факт, що ми нікого не слухали, не усипили, як нам теж радили деякі.
Ні. Нормально.
Вилікували, і вона тепер ходить, як звичайна собака. Бігає, пригає. Дорі в нас. А Дорі, як? Вийшло так, що ми робили паркан оцей. Почалась війна, ми переїхали на дачу, бо тут спокійніше, думаємо, що ж тут сидіти. Давай щось робити. І треба було цей паркан робити, тому що постійно до Марти бігали собаки.
Да.
Чужі всякі.
Ну і набігали нам Дорі ще 5 штук.
Да. Народились цуцики, ми всіх роздали. Дорі роздати не вийшло, хоча вон...
Да, дуже багато хто писав,
Да, і мали прямо день, домовлялися на день, і на час, що приїдуть.
але...
Там, якщо не помиляюсь, десь 5 сімей мало по неї приїхати. Вже прям, ну, серйозно домовлялись, домовлялись, так ніхто не приїхав, на зв'язок потім ніхто не виходив. Коротше, Дорі зловила кліща. Ми повезли її в Київ лікувати.
Ох, хтось приїхав. Бачите, яка в нас тут охорона. Коротше, Дорі кліща зловила, такого зараженого. Їй стало погано. В неї там вже...
Ну, ми наблюдали за нею. Щось їй погано і погано.
Угу.
А у нас ще за рік до цього у діда прикольний такий цуцик теж був.
До цього.
І теж я дивлюсь на нього.
Ну, як дворовий цуцик прибився.
Так. І я дивлюсь на нього, а він теж якийсь такий вялий, вялий. І оце ось він за 3 дні і від кліща і помер. А я ще з нього до цього кліща зняв, але він вже випустив отруту і все.
Угу. Угу.
І оце дивлюсь, що у Дорі такі ж симптоми, як у того цуцика.
Угу.
Прям в один в один, і вона отак, як, да, вяла, як, ну, таке, як галюни ловить, тому що вона дивиться, наче на тебе, а ну, не реагує взагалі.
Гала. Угу. Угу.
Я кажу Віці, типу, давай, да, треба в Київ її везти.
Треба в Київ.
Сказали, що це кліщ, треба переливати крові. Крові такої в лабораторії. Ну, в банку не було, в банку крові не було, була одна, але на резерві.
В базі, в банку.
І кажуть, але там ціна, кажуть, трошки така цікава, тому що дуже, да, дуже, дуже рідка група крові, тому там ціна дуже така, ну, відчутна.
Вони ще сказали, це точно ваша собака?
Я кажу, ну окей, давайте. А вони ж бачать, що дворняжка.
Ну да.
Вони питають мене, а це ваша собака, чи де ви її взяли? <laughs> Я кажу, моя. Вони кажуть, ну добре тоді. Переливання крові нам їй вийшло в 17 тисяч. Це, да, це разом з, ну, там, як перетримка чи як це.
Да, десь так. Угу. Вона там декілька днів.
Вона спочатку пару днів, 2 чи 3 дні лежала в реанімації, потім її перевели в іншу палату, попроще таку.
Угу.
А потім ми її забрали десь на четвертий чи п'ятий день,
Угу.
тому що там, якщо в реанімації, там чи тисяча, чи 1500 в день. Тому що там кололи препаратами її, плюс ця кров, це все, ну реально, 17 з копійками вийшло.
Угу.
Ну і так в нашому житті з'явилась Дорі.
Вирішили, що це наша собака.
Да. <laughs> Тому що вже 17 тисяч вже жаба душить віддавати <laughs> комусь.
Дуже дорога вже.
Да. І тому.
Дуже дорога собака. Хоча Рада ще дорожча. В плані лікування вийшла.
Да. Да. Ну, Рада то взагалі. Дорі так підібралась до неї, але Рада ще не переплюнула.
Угу. Бо Рада прям ми всі гроші, все, що було, в неї вклала.
А, ну да. Ну, це ж як людина, як, да, член сім'ї це.
Угу. Ну, член сім'ї.
Ніяк по-іншому.
Да. Так що так от. Так у нас 3 собаки. Якщо будуть ще питання, пишіть.
Так, розповімо.
Розкажемо.